Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із операцією однією з перших, які я зазвичай роблю на машинах, яка вимагає небагато достатньо уваги і зусиль, але дає великі результати. Я перевіряю коробки запобіжників. Не знаю, як правильно називається, але такі коробочки, де стоять у нас запобіжники. Оце, очевидно, якийсь дріт сторонній. Оце запобіжник нормальний. Ну, взагалі пощастило, що хоч один є. Часто густо тут на обидвох просто дроти. Так, отут у нас в номіналі має бути соточка. Нагнітач. Дивимося. Вісімдесяточка. Видно, так? Вісімдесяточка. Я, чесно кажучи, не знаю зараз, про який нагнітач мова. Я перевірю, але у будь-якому випадку недобре йому тут бути не в номіналі. Щиток водія 100 амперів. Дивимося. 80. Ну, з якого дива? Дякувати Господу. Є такі добрі люди, як пан Андрій з Житомирщини, завдяки якому в мене є повний асортимент запобіжників і цих, і на щитку механіка водія. Він свого часу мені їх подарував чимало. І на 80-ку, до речі, дефіцитні 30 амперні подарував. Тут, наприклад, немає таких. Іде 20, 40, 50. Так. От, задля цікавості подивимось третій, точніше 12-й ГМЗН, свічка 80 амперів має бути. А у нас 80-очка. Так, ну це є. Це в номіналі. Я прихильник канонічних підходів. О, відламалося кріплення. Так, ага. Ну, нічого страшного. Прихильник канонічних підходів і завдяки, зокрема, пану Андрію з Житомирщини маю можливість встановлювати його подаровані запобіжники в номінали на машину. До речі, я собі окремо збираю ті, що згоріли запобіжники, і у мене є там дротики. Ну, не для всіх номіналів, але для різних номіналів є. І з часом я хочу собі зробити, щоб у мене була така, ну, дощечка, і там котушечки, ну, в машині в майстерні, так? Котушечка, ти відкриваєш, і у тебе на кожну котушечку підписано, так? 5, 2, 3, 5, 10, 20, 30 амперів. Товщина мідного дроту, щоб я міг їх ремонтувати, так, перепаювати. Тому що речі вельми дефіцитні з моєї практики. Таким чином, зараз у мене не на руках коробочка з запобіжниками, щойно я її отримаю разом з рештою інструментарію мого. Пройдуся по машинах, до яких маю доступ, і проведу цю роботу. Там ще на щитку водія теж є менші номінали. Пильнуйте, перемагайте і пам'ятайте, наша українофілія недостатня.
Чистенькі рукавички. Я взяв за правило не рідше, ніж раз на тиждень міняти рукавички, а також все ж таки з рідинами, особливо паливно-мастильними матеріалами, працювати без рукавичок. Дю-дю-дю.